У електронній скриньці ви знайдете лист запрошення. Звісно, його необхідно відкрити. У цьому листі ви побачите інформацію про користувача, який вас запросив, і про простір, до якого планується ваше приєднання. А трошки нижче міститься кнопка «Прийняття запрошення». От її і потрібно натиснути. Ви будете перенаправлені на сторінку реєстрації. Якщо було використано форму запрошення за e-mail, то система автоматично підтягне дані, які були там введені, тобто ваше ім'я та прізвище. Але, звісно, їх можна змінити. Далі придумайте пароль і повторно введіть його для додаткової впевненості. Натисніть на значки відкриття паролів, щоб побачити і порівняти їх. Так можна перевірити, що вони співпадають. Далі обов'язково надайте згоду щодо юридичних аспектів використання продукту та обробки персональних даних. Для завершення потрібно натиснути «Приєднатися». Після цього відбувається перехід до робочого простору й авторизація в ньому. Готово! Тепер ви можете працювати в Uspacy разом з вашими колегами.